Сковорідка має бути дуже сильно добре розігріта, має бути суха, без олії, без масла. Додаю печериці і обсмажую на великому вогні до золотистої скоринки. Обсмажую на великому вогні до золотистого кольору. Додаю цибульку. Буквально пару секунд обжарюю печериці з цибулею. Трошки додаю олію. Якщо є у когось вершкове масло, можете додати, у мене його нема на даний момент. І обсмажую приблизно 2-3 хвилинки на середньому вогні. Цибулька має бути м'яка. Добавляю 2 чайні ложки гірчиці. Пікантна і лагідна. І 1 чайну ложку, от така діжонська гірчиця. Все добре перемішую на маленькому вогні. При жарці дуже добре розкриває аромат гірчиця, спеції. І нехай буквально ще одну хвилинку протушиться. Натираю трошки мускатний горіх. Перемішую. Зразу такий аромат. Нехай тушкується ще пару секунд. Чорний перець. Вегета. Спеції додавайте за своїм смаком. Я додаю за своїм.
Пів чайної ложки солі, пів чайної ложки вігети я тут трошки додала, чайну ложку солодкої паприки. Все добре перемішую, нехай спеції розкривають свій аромат. На середньому вогні. Пройшло 2 хвилинки. Добавляю 3-4 столові ложки сметани і тушкую на самому маленькому вогні приблизно до 5 хвилин. Можете додати 5 столових ложок. Добавляю приблизно 2 столові ложки соєвий соус, куркуму, прованські травки, приправа до курки і все добре перемішую. Води я поки абсолютно ніякої не доливаю. Якщо є бульйон, краще долити трошки бульйоном, але це трошки пізніше. Зараз нічого не треба доливати. Сметана має протушкуватися. Викладаю бедра курячі, накриваю кришкою і тушкую приблизно хвилин 20-25, плюс-мінус. Поки бедра будуть тушитися, я приготую гарнір. Ще трошечки можна посипати сухим чесничком для аромата. Ну, це за бажанням. На протязі 25 хвилин, поки буде тушитися, обов'язково треба буде курячі бедра перевернути.
Пройшло 20 хвилин. Я долила приблизно 150 грам води. Якщо є бульйон, наливайте краще бульйон. Довела до кипіння і зараз перевертаю курячі бедра, накриваю кришкою і тушкую приблизно ще хвилин 15. Якщо маєте вершкове масло, можете додати, буде дуже смачно. Курячі бедра приготувалися. Отак можна трошки полити оцим грибним соусом сметанним, щоб просочилося, щоб були сочні. Ось так поливаю. І залишаю приблизно на 15-20 хвилин під закритою кришкою. Виключаю плиту і нехай воно просочується. Всім смачного, пробуйте, рекомендую, дуже смачно. Подавати отаку курочку я буду сьогодні з гарніром. На гарнір у мене рис. Можна подавати з картоплею, з гречкою або просто як основне блюдо. Ось такий у мене рис басматі, розсипчатий.